Добрий день, Анріфарм вітає вас. Тема – додаткові пропозиції до продажі на прикладі вітамінних спреїв. Як робити додаткові пропозиції, що для цього треба знати і вміти. В першу чергу треба розуміти, чи є взагалі сенс робити додаткові пропозиції, чи не є це нав'язливим. Ми так виховані, що якщо людина не просить чогось, то значить їй це не потрібно. Більше того, якщо ми щось пропонуємо, а людина каже не треба, то це значить, що їй не треба. Це не зовсім правда. І з професійної точки зору частіше всього некоректно. Треба дуже добре пам'ятати і розуміти, що потреби клієнта завжди більше, ніж його запити. Отже, додаткові потреби клієнт має завжди. Більше того, серед них є потреби у вітамінах. І, як на мене, потреба у вітамінах на першому місці. Головною метою і завданням в аптеці у фармацевта має бути підтримка, збереження і укріплення імунітету в першу чергу, а в другу чергу вже лікування хвороб. Імунітет – це механізми в організмі. Для роботи цих механізмів потрібні ресурси. Вітаміни одні, одні з них. Звичайно, було б краще, якби вітаміни ми отримали з їжею. Але, на жаль, не всі мають можливість якісно харчуватися, по-перше. По-друге, щоб отримати повний комплекс необхідних вітамінів, треба їсти досить багато. Настільки багато в сучасних умовах, що вам потім не допоможе спортзал швидко позбавитися зайвої ваги. Отже, вітаміни потрібні всім, звичайно, у межах індивідуальних протипоказань. Наступне. Кожен клієнт подібними засобами користується. Всі так чи інакше вживають вітаміни. Наступне. Клієнт ці потреби найближчим часом задоволить. Більше того, необхідні вітаміни клієнт так інакше, раніше пізніше, але все одно придбає. Питання, де він це придбає. По статистиці вісімдесят відсотків городян купують вітаміни, але за звичкою просто в іншому місці. Наше завдання – зробити так, щоб ці потреби він згадав, що можна і потрібно задовільняти в нашій аптеці.
Що може бути перешкодою для додаткових пропозицій? Тільки особисті страхи фармацевта. Які? А раптом йому не треба, а візьме чи ні, а як не вгадувати та помилятися, а дізнатися точно? Відповідь дуже проста. Просто запропонувати, просто запитати. В крайньому випадку, якщо нема потреби, якщо вона вже задоволена, якщо нема грошей у клієнта, сказати: добре, я вас зрозуміла. І не вагатися, пам'ятати, головне не продати, а запропонувати. Як саме робити додаткові пропозиції? Декілька способів. Спитати, призначити, поінформувати, попросити. Наприклад, що ще? Ви приймаєте вітаміни? Ви вже про наші вітаміни у спреях знаєте? Якщо приймаєте вітаміни, то обов'язково спробуйте спреї. Зверніть, будь ласка, увагу, у нас зараз акція знижка на спреї тридцять відсотків. Добрий день, проходьте. Ви теж за спреями? Сьогодні всі вітамінні спреї запитують. Пам'ятайте, прохання нав'язливі, типу візьміть вітаміни у спреях, попробуйте, дуже хороші. Будь ласка, попробуйте, ну візьміть. Це некоректно. Щоб легше робити додаткову пропозицію, існують слова-помічники, так звані слова-ключики, за допомогою яких легше починати фразу. І це робить фразу м'якшою та психологічно комфортнішою. Наприклад, до речі, а взагалі, зараз усі запитують, можливо, вам теж потрібно. Коли ми презентуємо спреї, розповідаємо про їх характеристики, переваги і вигоди, треба пам'ятати, що для людини, для клієнта дуже важливі емоції. Наприклад, ой, взагалі таке бомбезне, супер, шикарне, чудові, вау, елегантні та вишукані. Також звертайте увагу, дуже важлива образність вашої презентації, тобто треба буквально пальчиками, рукою, обличчям, емоціями показувати те, що ви розповідаєте. Саме тому є така поговорка: краще один раз побачити, ніж сто раз почути. Щоб клієнту не просто сподобалась ваша презентація, а щоб він вам повірив, ваша презентація має бути аргументованою. Пам'ятайте про переваги і вигоди. Переваги – це чому цей товар кращий за інші, а вигоди – що саме клієнт отримує завдяки цьому товару.
Коли ви розго... Коли ви розповідаєте про переваги і вигоди, ви маєте якнаймога частіше говорити слова зв'язки. Тому, тому що, завдяки цьому, це для того, це спеціально для того. Безумовно, при цьому треба добре знати склад речовин і призначення. Пам'ятайте, що є універсальні слова, які гарно розуміють клієнти, і ці слова дуже добре впливають на розуміння клієнта. Цей товар кращий, він діє швидко, сильно, довго тримає ефект, в цілому вигідно, те, що треба. Правильно? Що конкретно треба знати і пам'ятати про переваги та вигоди вітамінних спреїв? дев'яносто п'ять відсотків – це найкраща всмоктуваність, вище, ніж укол. Не потребує води чи їжі. По вісім розпилювань на добу, всього двісті сорок розпилювань, вистачає на місяць. Без консервантів, без барвників і ароматизаторів. Підходить веганам та вегетаріанцям. Абсолютно природні компоненти, без Г М О. Можна брати з собою будь-де, будь-коли, дуже зручно. Виробництво має G M P сертифікацію. Не містить глютену, цукру, молочних продуктів. Підходить, якщо в людини сахарний діабет. Рекомендовано Forbes. Рекомендовано Travel Association. Ці переваги, ці характеристики вітамінних спреїв підтверджені міжнародними сертифікатами якості. Розуміння цього додасть вам впевненості. Сертифікат – це гарантія якості і безпеки. Пам'ятайте про сертифікати. Чому продукція ексклюзивно представленого партнера ЮАФарм найкраща? Тому що продукти ЮАФарм в цілому зібрали всі самі кращі сучасні сертифікати якості. Найкраща мотивація – це добрі знання продукції, це відгуки клієнтів і особистий досвід використання продукції ЮАФарм. Додатково існує матеріальна мотивація. Пам'ятайте її і використовуйте. Таким чином, ми з вами перерахували всі фактори, які дозволять вам краще, легше, простіше, частіше Робити додаткові пропозиції. Пам'ятайте, робити додаткові пропозиції – це значить думати за клієнта, це значить бути сервісним. Як у прикладі, коли гості приходять до вас додому, кажуть: дайте, будь ласка, водички. Якщо ви сервісні, якщо ви гостеприємні, ви скажете: може ще щось, може щось краще, чай, кава, щось смачненьке. Ви пропонуєте більше. Не тільки те, що попросив, а те, що, можливо, йому потрібно. Отже, будьте гостинними, будьте сервісними.